Сьогодні поговоримо про те, як правильно реєструватися на Binance таким чином, щоб ваш аккаунт не змогли зламати і не могли вкрасти вашу криптовалюту. І перш ніж ти закриєш це відео з думкою, що там реєструватися, досить придумати довший та і складніший пароль для Binance. Ні, насправді це не так просто. Потрібно дуже добре підійти до того, щоб убезпечити максимально свої гроші. Тому що всі спочатку рвуться заробити, але ніхто не думає про те, що потрібно буде потім зароблені гроші якось зберегти і захистити від того, щоб їх не вкрали. А на ринку криптовалюти люди часто втрачають гроші через те, що роблять якісь помилки, неправильно реєструються на своїх біржах, неправильно підготовлюють свої аккаунти і потім вони втрачають свої гроші. Всім привіт! Ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Для тих, хто тут вперше, це найкрутіший канал про заробіток грошей в інтернеті українською мовою. Дякую, що підписуєтеся. Реєстрація починається не на Binance, як ви могли подумати, а починається реєстрація з абсолютно нової чистої пошти, з якої ви нікуди не входили і ніде не реєструвалися. Не заходили за допомогою її ні на які ресурси. Це абсолютно нова, найчистіша пошта. Ця пошта потрібна буде лише тільки для вашої біржі. До речі, цей спосіб підходить не тільки для Binance, а й для будь-якої іншої біржі. Тому якщо ви навіть торгуєте не на Binance, цей спосіб реєстрації допоможе вам захистити ваш аккаунт і на інших біржах. Так ось, ви створюєте нову пошту, яка працюватиме в зв'язці тільки з цією біржею, тільки з вашим аккаунтом. Зараз я, наприклад, говорю тільки про Binance, але ви тримаєте в голові, що так можна реєструватися на будь-якій біржі. Коли ми зареєстрували цю пошту, ми заходимо в її налаштування. Це теж дуже важливий момент. Натискаємо вгорі праворуч на іконку «Управління аккаунтом Google». Тут нам показується основна сторінка, ласкаво просимо. Але це зараз нас не цікавить. Нас цікавить ліворуч показана безпека. Натискаємо на безпеку. І ось це найцікавіша вкладка, яку вам потрібно повністю заповнити. Вам потрібно забезпечити свою пошту максимально безпечним способом, підключити свої телефони. Чому? Тому що основна небезпека в реєстрації на будь-якій біржі полягає у вразливості самої пошти. Люди чомусь реєструються швидко пошту або користуються своєю, це найбільша помилка. Старою поштою, де ви заходили на різні сервіси, сайтах реєструвалися, там напевно знаходились якісь ресурси, які зливали вашу інформацію і скидали в загальний доступ. Щойно вона потрапляла в такі бази, її дуже просто обробити і дізнатися, що вона підключена до якоїсь криптобіржі. Перевірити її, і вже якщо ви неправильно її убезпечили, її можна зламати.
А через цю пошту дуже просто зламати доступ до аккаунту вашої біржі. І який би ви там пароль не робили, що б ви там не створювали, це дуже-дуже просто зробити і забрати всю вашу криптовалюту. Тут ви підключаєте обов'язково свій мобільний телефон. Коли ви підключили телефон, вам потрібно обов'язково зробити двоетапну аутентифікацію. Це важливий момент. Це дуже крута штука, яка рятувала багатьох людей. Що це таке? Коли ви натискаєте на цю вкладку, то вам запропонують захистити вашу пошту за допомогою Google Аутентифікатора. Це дуже простий і легкий у застосуванні додаток для мобільного телефону. Він є як для Android, так і на iOS. І знайти його буде дуже просто. Достатньо вписати в пошук Google Аутентифікатор, і вам знайдуть потрібні додатки для мобільного телефону. Якщо вам буде так простіше, я залишу посилання для Android і iOS у себе в описі під цим відео. Так ось, ви залежно від вашої операційної системи завантажуєте цей додаток собі на мобільний телефон. Воно матиме приблизно такий вигляд. На різних телефонах трохи по-різному. Але тут не потрібно ніяк не реєструватися, нічого тут такого робити не потрібно. Тут буде наступне. Вам під час підключення даного Google Аутентифікатору дадуть кю ар-код, який матиме такий вигляд. І у вас у додатку буде можливість додати цей новий кю ар-код до себе в додаток, тобто пов'язати додаток із вашим аккаунтом Google. Ви відкриваєте Google Аутентифікатор у себе на телефоні, натискаєте плюс, і телефон попросить у вас доступ до камери. Не переживайте, це для того, щоб відсканувати кю ар-код. Відкривається камера, яку потрібно навести на кю ар-код. Коли кю ар-код відсканувався, у вас автоматично додається ця Google пошта у ваш Google Аутентифікатор, і ви його відразу ж побачите. Ви спостерігатимете, як постійно змінюється шестизначний код, який потрібно встигнути ввести до того, як закінчиться час у цьому мобільному додатку. Він повторюватиме постійно заново різні комбінації кодів, і вам, щоб взаємодіяти з вашим аккаунтом на новому вході, потрібно буде вводити цей код, який змінюється кожні тридцять секунд. Для того, щоб людині зламати ваш аккаунт, їй потрібно знати і пароль з телефону, і пароль з пошти, і пароль з цього додатка. З урахуванням того, що на цьому додатку паролі міняються кожні півхвилини, це буде дуже складно. І це дуже сильно захищає ваш обліковий запис. Але цим ми ще скористаємося під час реєстрації на Binance. Коли це все зробили, максимально убезпечивши свою пошту, тільки тоді ми благополучно приступаємо до Binance. Входимо на офіційний сайт Binance. В описі під відео я залишу реферальне посилання з максимальним рефбеком, який зміг зробити мені Binance. Що це таке? Це коли ви торгуватимете або просто купуватимете на довгострок, ваша комісія, яку знімає Binance з вас, буде меншою, ніж зазвичай. Здається, що це незначно, але якщо активно торгувати на дистанції, вийде дуже навіть пристойна сума. Так само я залишу друге реферальне посилання, за яким можна отримати одноразовий ваучер на сто доларів, якщо після реєстрації впродовж чотирнадцяти днів ви поповните свій торгівельний депозит на понад п'ятдесят доларів.
Але запам'ятайте, отримати можна щось одне, або одноразовий ваучер при поповненні протягом двох тижнів, або довічну знижку на комісію. Одночасно отримати і те, і інше не вийде за правилами Binance. Тому вирішуйте, обирайте і реєструйтеся. Я обидва посилання залишу під відео. Ми натискаємо «Почати» і вибираємо спосіб реєстрації. Спосіб реєстрації ми обираємо за допомогою телефону або електронної пошти. Вибираємо і вписуємо сюди нашу електронну пошту, яку ми спеціально створили, абсолютно нову пошту, яку ми будемо використовувати тільки для Binance. І придумуємо якийсь складний пароль. Головне, щоб ви його самі не забули. Я рекомендував би вам записати в паперовому блокноті або запам'ятати на пам'ять, але не зберігати на робочому столі Windows у папці паролі. На електронну пошту, яку ми створили, має прийти лист із кодом підтвердження реєстрації. Ось він нам одразу прийшов. Ми копіюємо, вставляємо і підтверджуємо нашу реєстрацію. Чудово! Реєстрацію закінчено і нам Binance пишуть, що перші умови створення аккаунту було виконано. Далі нам, скоріш за все, він запропонує закинути грошей різними способами на біржу. Але тут ми це не будемо розглядати. Якщо вам це цікаво, напишіть у коментарях і ми зробимо інший відеоролик на цю тему. Тут ми продовжимо реєстрацію та налаштування свого аккаунту, щоб максимально його захистити. Нам потрібно перейти в профіль нашого аккаунту, панель інструментів. Тут ми переходимо в нашу чергову вкладку «Ідентифікація». Що це таке? Binance обов'язково потрібно підтвердити вашу особу. Це та біржа, яка вимагає обов'язкової верифікації ваших даних. Що вам виповнилося вісімнадцять років і ви можете дозволити собі розпоряджатися своїми грошима як хочете. І ви можете нести всі необхідні ризики і втрати, пов'язані з торгівлею на Binance. Тут потрібно пройти кілька етапів верифікації, під час яких потрібно буде надати особисту інформацію. Далі зробити фотографію посвідчення особи, це або ваш паспорт, або водійське посвідчення. Далі розпізнавання обличчя. Тут, коли ви будете реєструватися, Binance попросить вас під'єднати їх мобільний додаток або ж перейти з мобільного телефону на сайт Binance, де він за певним посиланням відкриє вашу камеру і попросить вас трохи покрутити обличчям вліво-вправо, щоб визначити, що це справді ви на фотографії цих документів, і залишити ваше посвідчення особи. Раніше, звичайно, не потрібно було проходити таких верифікацій, але тепер це біржа топ номер один і не може вона не виконувати умови регуляторів. Майже на всіх біржах вже є такі умови. Ще, звісно, залишилися певні біржі, наприклад, той же O K X. Тому якщо не хочете проходити верифікацію, то вам на іншу біржу, наприклад, на той же O K X.
Щойно ви пройдете всю верифікацію, Binance вам напише, що вітає вас і що ви можете далі торгувати. Але ми не починаємо ще торгувати, тому що у нас ще дуже важливий момент. А саме, коли ми переходимо знову таки в налаштування користувача, переходимо в панель інструментів і тут є пункт «Безпека». Це дуже важливий пункт, який продовжує нашу тематику «Правильна реєстрація, безпечна реєстрація на Binance». Що ми тут робимо? Нам потрібно обов'язково підключити всі ці пункти, як пропонує нам Binance. Ну або як мінімум три з них. Перше – це ключ біометрії. Коли ми пройдемо верифікацію, нам буде доступний ключ біометрії нашого обличчя. Далі Binance або Google Аутентифікатор. Це ось той самий додаток, про який я вам розповідав під час реєстрації пошти. Тут ми точно так само підключаємо додаток Google Аутентифікатор, як ми підключали до своєї пошти, тільки цього разу прив'язуємо його до бінансівського аккаунту. Ми натискаємо «Увімкнути». Далі Binance нам пропонує місце, звідки завантажити нам цей додаток. Але оскільки у нас цей застосунок уже скачано і ми вже підключили до нього свою пошту, просто натискаємо «Далі». Тут уже Binance нам дає унікальний кю ар-код, за яким нам потрібно з'єднати свій додаток і свій аккаунт Binance. Ми натискаємо в додатку в телефоні плюс, натискаємо «Сканувати кю ар-код» і точно так само наводимо камеру на цей кю ар-код. І він додає той самий аккаунт Binance, той унікальний код, який постійно змінюється. Ми натискаємо «Далі». Важливо! Зберігаємо резервний ключ на випадок, якщо раптово ви загубите або зламаєте телефон, у якому встановлений Google Аутентифікатор. Все так само до себе в блокнот, але не на робочий стіл, в папку з паролями. Натискаємо «Далі». І коли підключається аккаунт, нас просять підтвердити, що це точно ми підключаємо даний Google Аутентифікатор за допомогою пошти. Ми натискаємо «Отримати код». Переходимо назад на нашу пошту і отримуємо листа від Binance з кодом підтвердження. Копіюємо його і вставляємо код у дане поле. Тут уже ми маємо ввести код аутентифікації, який зараз активний у мобільному додатку, і натискаємо «Далі». Усе, аутентифікатор підключено. Це означає, що все відмінно і все додалося. І у вас тут має бути підтвердження. Стоїть зелена галочка, що ввімкнено. Далі нам потрібно буде додати наш номер телефону, який ми будемо підключати до Binance. Це буде додатковий захист для того, щоб ми могли убезпечити свій аккаунт. Ми натискаємо «Увімкнути». У цьому полі ми вписуємо свій активний номер телефону, на який ми можемо отримувати смски та дзвінки. І тут ми натискаємо «Отримати код», який прийде нам по ес ем ес на номер, який ми вказали в цьому полі. Вписуємо цей номер. Внизу ми знову таки отримуємо код безпеки на нашу пошту. Натискаємо «Отримати». Повертаємося на нашу пошту і копіюємо код, який нам прийшов. Код підтвердження. Вносимо його в це поле.
І ось тут ми знову таки вносимо код аутентифікації, тільки той код, який зараз активний у додатку. І після того, як ми все ввели, у нас буде активна кнопка «Відправити». Після того, як відправимо і все підтвердимо, Binance підтвердить наш номер телефону, і ось тут у нас з'явиться зелена галочка. Тобто ми підключаємо всі рівні безпеки, які нам доступні на Binance. Коли тут усі галочки горять зеленими, ви все виконали правильно, і ваш аккаунт максимально захищений від шахраїв, і ваші гроші перебуватимуть у безпеці. І тільки після того, коли ви все пройшли, всі ці рівні безпеки, ви спокійно можете заводити гроші на біржу і торгувати, і заробляти гроші. Це все, що я хотів вам розповісти. Буду вдячний вам за лайк і підписку. Сподіваюся, відео вам було корисним. Ще більше корисних матеріалів у нас у телеграм-каналі. Підписуйтесь і на нього. Там все про крипту та заробіток. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи все ви виконали, чи все було зрозуміло. Ну а на цьому все. До нових зустрічей!